Щоб це казати, треба подивитись документи.
Ні, то після Майдану було, після Майдану.
А, після Майдану,
Навіщо це робити?
Да.
Тобто треба переглянути
да. Розумієш?
Треба подивитися з
рішення комісії.
Вот.
самого початку до самого
Рішення
Ні, та от
початку, що можна говорити.
комісії зазначені по...
там ви бачите, вони не відмовляються, надали мені ділянку, надали, але вона їм не належить. Але на якій підставі?
Розумієш?
Та я вже год не звертався.
Ні, вам не надали, вам надали графічний матеріал.
Да, і я
Але ж вони знали, що ця земельна ділянка не та саме, не в черті города, або вона не в державній власності, а не в комунальній. Вони знали про це.
знали.
Це треба сидіти і копатися.
Вот.
Тільки так, а так не можна по-другому. Не можна так говорити.
Сидіти, копатися дуже глибоко.
Але просто кинули, вибач, собаці кістку, щоб вона замовчала.
Піднімати рішення.
От вибачте, я 3 роки, от вам показую. На даний момент я півроку вже звертаюся за чергу, не себе, не
Ні.
А
для себе.
Ні, ми говоримо про те, що зараз, виходячи
проблема, Сережа,
Нам треба провести вивчення матеріалу, по-другому не можемо.
з відповіді виконкому, нам треба зараз підняти матеріали.
Для надання відповіді
Чому саме? Тому що там у відповіді написано, що ваше питання розглядалося на декількох земельних комісіях.
Але не надали. Дайте мені ті документи, не дає.
Так я ж вам про що кажу, що нам для початку треба підняти рішення комісії, саме ті, які зазначені, да,
первоначально заяву, з якої починалося все.
От я готовий, вибачте, от я готовий документи на суд.
які зазначені там.
Я хотів взяти виписки з комісії і подати в суд.
Ну да.
От я звернувся до них, а щоб подати в суд. Я не можу оскаржити, тому що не дають нічого мені документи.
Чекайте, то вам не надають зараз виписки з рішень комісії?
Та отже, подивіться, я звернувся, це ж це моє прохання надати випис, я просив надати. Не, я звернувся до міського голови надати, а пан Андрієв, не виконуючий обов'язки на той час, відмовив мені надати ті виписки.
Ого.
Чекайте, а ви повторно звернулися за отриманням земельної ділянки?
Відмовляють мені. Ні, так я звертався то. Я надати просив,
Ні, так повторно ось ця заява, це правильно я розумію?
а, ні, то мене, вибачте, я звертався вже 3 роки, подав 5 заяв. Але ж, та для чого, ну, ні, та, да, от подивіться, це йде просто про надання інформації, доступ.
Його оцю заяву, яку ви в травні подали, досі не розглянули на сесії. Я розумію, просто що це буває.
Але мені дають, інформацію дають, мої заяви назад подають, мої заяви назад подають, копії мої заяви. А рішень земельної комісії не надали жодної.
Де він?
Ви прощайте.
дайте мені заяву іменно до
Звернувся знову за земельну ділянку в травні.
27 у травні.
Сапожка, прийшла
І
Досі воно на сесії не винесло.
є.
Ну, я з собою
вона не розглянута.
Ні.
Іра,
А чому вона не розглянута?
Оце питання.
Оце хто не подавав?
Оце. Чий підпис стоїть зверху?
Оце хто не подавав?
Гудименко написано.
Гудименко. О!
Заяву від вас прийняла в травні, так?
Пані Гудименко отримала в травні від вас заяву.
Від вас заяву про земельну ділянку, а ви її досі не винесли на сесію.
60.
отримано два у марті, не в травні, у квітні, по-моєму.
Ну неважливо, весною.
Але чекай, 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 чекай.
Да. 2 роки на сесію не розглянуто.
А вони пишуть, що тут.
2 роки. А графічний матеріал от, і надали іменно особисто Леся Миколаївна і Ігор Васильович.
Оце і десь ще.
Тепер от вона не їхня ділянка. Це мої правопорушення, мене поставили, мене обдурили, мене підставили на земельну ділянку.
Ну, тоді вже комісія.
Я вже за 3 роки міг побудуватися.
Ну да.
А тепер це не то. Тепер виходить, що